В Україні оголошена ще одна війна російським товарам в українських супермаркетах. Ось ці дві перші цифри підказували, що не купувати, щоб не стати спонсором Путіна і його армії зелених чоловічків. Але російські товари почали маскувати під українські. Ось, наприклад, йогурт. На ньому штрих-код України, але легким движенням руки ми викриваємо обман. Програма «Гроші» з'ясувала, хто допомагає росіянам залазити в українські кишені.
Давайте звіримо час. 17 хвилин зараз.
Ці молоді люди з'їхалися сюди з різних кінців столиці, поки вони ховають свою зброю.
Але заховайте їх.
Вони заходять у супермаркет маленькими групами і починають шукати слабке місце у обороні противника. Всі вони знайшли на полицях товари російського виробництва. На годиннику 16:27. Через 3 хвилини почнеться.
Почему вы кричите? Почему вы кричите? Кто сказал? Кто сказал, что
Активісти руху «Відсіч» уважно передивилися товари у цьому супермаркеті та знайшли багато цікавого.
То ми бачимо, що тут написано 460. Тобто російські, тобто це працівники супермаркету своїми руками заклеїли для того, щоб обдурити українського споживача.
Обдурити з одною метою, аби він купив, і не здогадався, що це вироблено у Росії.
Ну і друге, це чай. Тут стоїть штрих-код невідомо якої країни, 472. А дрібними літерами от написано, що виробник у нас Юнілер Русь,
Працівники магазину старанно шукали саме російську продукцію, аби сфальсифікувати інформацію про країну виробника. Адже бойкот російських товарів болюче вдарив по російському бізнесу.
юридична адреса Росія, Москва, ну і так далі. Штрих-код один, виробник інший.
Чому на товарі переклеєні штрих-коди, працівник магазину пояснити категорично відмовляється.
Я не буду давати ніяких коментарів, тому що ми нічого не підробляємо.
Але наполегливі молоді люди таки змусили адміністрацію магазина пояснити причину фальсифікації.
Так ми з'ясували, що в зв'язку з останньою ситуацією в країні, як нам сказали, в Даноні, вони вирішили перереєструвати торгову марку. Вона була зареєстрована в Росії, і вони вирішили її зареєструвати в Україні.
Бойкот російських товарів завдає все більше збитків їх виробникам і штовхає на будь-які афери, аби втюхати українцям свій товар.
Написано 460.
Рух «Не купуй російське, не підтримуй агресора» – нова мода у знервованій країні. Ці люди прийшли на заправку російської компанії, що продає бензин.
Програма для мобільного, яка через штрих-код визначає країну виробника товару, потрапила в десятку найпопулярніших новинок інтернет-простору. Її вже скачали сотні тисяч покупців. Росія старанно приховує від всього світу, скільки її бізнес втрачає через агресивну політику свого керівництва.
Есть действительно падение в Западной Украине, в торговых сетях. Есть небольшое падение в Киеве.
Компанії приховують збитки, але в деяких сферах кажуть про 40% падіння прибутків. Російська мережа торгових супермаркетів зустрічає покупців звісткою. Ці магазини викупили українці. Можна заходити. Зараз про невдалу спробу росіян зробити бізнес в Україні нагадують лише порожні полиці та поодинока реклама Олімпіади в Сочі. Втрачає через російську агресію і найбільший виробник російських авто – компанія «АвтоВАЗ».
Продажи ВАЗа в Украине за прошлый год упали на 52%. В этом году они упали на 72%. Здесь идет сокращение очень сильное.
Але падіння прибутків тольяттинського автогіганту – тільки верхівка айсбергу, який насувається на російський автопром. Адже Україна заявила про свій вихід з СНД. І авто, зібрані в Росії, обкладуть 10-відсотковим митом.
В том числе и иномарки, которые поставляются из России, те же Nissan, Kia, Hyundai, Renault, Sandero, они тоже будут поставляться с пошлиной 10%, потому что с российского рынка было выгодно вывозить, пока была нулевая пошлина.
Автоділери вже переорієнтовуються з авто, зібраних в Росії, на європейський товар.
Рено начинает возить все-таки автомобили с Румынии и Франции, и, соответственно, то же самое Kia, Hyundai возятся со Словакии теперь и тому подобное.
Але у найгірше становище потраплять автолюбителі у окупованому Криму. Схоже, тут скоро взагалі не можна буде придбати сучасне авто.
Здесь жесткая позиция российских автопроизводителей и российских автоимпортеров, ну, которые представляют зарубежные бренды, с Крымом не работать. Они не признают аннексию Крыма. Для них Крым остался украинской территорией. И, насколько мне известно, уже практически все приняли решение, если не все еще об этом объявили, что в Крым импортировать автомобили иностранные производители не будут.
Крім чутливих фінансових збитків для росіян, компанія «Не купуй російське» дає шанс українському виробнику.
Есть производители, которые делают дополнительные обозначения на своем товаре «Купуй украинское».
У цій торговій мережі, яка має великі супермаркети по всій Україні, на цінники товарів почали клеїти прапор країни-виробника, аби допомогти покупцю зробити вибір.
Ми хотіли пояснити людям, що, купуючи російські товари, ви фактично фінансуєте окупаційну адміністрацію Владимира Владимировича Путіна.
Окреме розслідування на цю тему дивіться у програмі Олексія Душки «Територія обману».